Я вас вітаю! Ви тільки що ознайомились з нашою першою технікою сенсоризація. Давайте а, дамо формальне визначення, що таке сенсоризація. Сенсоризація – це є або сенсорно-моторна візуалізація, це є підключення до фантомного простору своїх фантомних органів чуттів. Це може бути візуальний а, контакт, тобто ми, коли ми дивимося на цей простір. Це може бути тактильний канал, коли ми мацаємо. А це може бути запах, це може бути звук. Ми можемо цю уявну фантомну чашку підняти і по ній вдарити пальцем, почути звук. А це може бути відчуття вестибулярне. Тобто, якщо ви цим фантомним тілом спробуєте себе покрутити, ви можете відчути головокружіння. Це є вестибулярний канал. Кожен з наших каналів ми будемо підключати до цього простору до повного занурення, та, до стану, коли а, наша свідомість не почне а, сприймати це за правду, що ми дійсно там, нібито ми тільки там і, ні, і іншого ніякого простору не існує. А у сенсоризації є певні правила, як ми її маємо виконувати. Ми її детально будемо вивчати трошки пізніше. Наразі просто скажу в двох словах, що вона виконується агресивно, дуже активно. Ми, коли беремо наші фантомні образи, знову ж таки, будемо робити це на прикладі чашки, а наша задача торкатись її дуже-дуже активно, не затримуватись на жодній з точок надовго, а вивчити все, що ми можемо, буквально там за секунду-дві. Тобто, як тільки ми знаємо про неї все і більше нічого про неї нам простір не може розказати, ми її залишаємо, починаємо рухатись, рухати те, що навколо. Та? Ми можемо підключати свій просторовий канал, та? Канал свого усвідомлення в просторі, коли ми міняємо ракурс відносно цієї чашки, тобто не, не чашку ми крутимо навколо своїх а, осей, та? А ми себе відносно чашки зміщаємо. Ми про це окремо поговоримо, це буде окрема техніка. А, та, тобто сенсоризація – це от, а, техніка, в якій ми своїми оцими фантомними відчуттями а, сенсоризуємо той згенерований простір, який нам Мозок хоче показати. А зразу хочу сказати, що це є одна з ключових технік в сфері свідомих снів. Вона має дуже багато модифікацій, є десятки технік, які є різновидами сенсоризації, тобто окремо з кожним каналом ми будемо працювати, будемо робити там візуальну сенсоризацію, тактильну сенсоризацію, будемо розділяти її на сенсоризацію свого тіла і фантомних предметів і так далі. Це є одна з ключових технік в сфері свідомих снів, яка нам дасть найбільше результатів. Та? І чим швидше ми до неї звикнемо, тим ліпше у нас буде йти прогрес в цій сфері. От. Попрактикуйтесь, попробуйте посидіти з закритими очима, поуявляти між перед собою конкретні предмети, або ще ліпше дати простору показати вам якісь спонтанно згенеровані предмети і помацайте їх своїми руками. Піймайте їх, покрутіть, відчуйте їх на дотик, а, чи вони там колючі, чи гладкі і так далі. І коли ви відчуєте, що ви а, вже комфортно себе почуваєте з а, згенерованими предметами, комфортно вам їх сенсоризувати, ідіть далі по урокам, буде ще цікавіше.